Мати, що ти розсілася?
Сиплю. Ще, ще. Святої водиці.
Став туди. Слава ручкою.
Заливай.
Бери рочити. Все хорошо.
Давай ручку. Напередодні Різдва святкували святий вечір, завжди сходилися до оселі всі родичі, і також і, і рахувалося, що приходили не тільки живі родичі, а також і душі померлих, яких ми завжди чекали і готувалися дванадцять пісних страв. дванадцять апостолів було і дванадцять пісних страв також. Саме головна ритуальна страва, яка була, це була кутя і узвар. Це дві страви, які завжди були на, на цьому столі, на святковому. Щоб смачна кутя була.
Все, все.
Тріть, тріть.
Що ви на ви на... Що ж ти на ви на мене вже, Наталонько, стала, боїшся?
Гарно. З повагою.
Ну що там, в тебе кутя вже зварилася?
Мабуть, що так.
А ну біжи, перевіряй, та будемо заправляти.
Ой, гарно наварилася.
Куток став. Гарненько там навариста така.
Молода ще не вміє куті насипати. Давай я.
Та ж молода. Давай, розмішуй мед.
Буде мед розбавляти досить.
Ложечку. І все. Роз... Збовтуй.
Тримай. Та розбовтаю, ну. Може, ви мені голубці будете ліпити і вареники?
Все, давайте ми пішли за дідухом. От так. То, власне кажучи, це вже є кутя.
До цього святого вечора готувалися ще заздалегідь, ще з літа, тому що потрібно було зробити дідуха. Це був або ж перший, або ж останній сніп е, зжатий, і потім туди додавалися також, може, льон, е, і, і, такі, і різні трави також. І ставився він на покуті.
Ну що, Микола, заходь, двері закривай.
Та я причиню.
Тепер е, клади, от, будь ласка, під образами оцей частину. Одарку, а ти святе місце рушником. Гарна ж кутя в тебе цього року. Став її там. Передавай Гані.
Поставиш його, бо я не дотягнуся.
Ну що, Господи благослови. Наварила ти страв. Питаю, що ти наготувала?
І вареники, і пиріжки, і хліба напекла, голубців, кваш... квашених овочів.
А часник є в тебе, так?
І часник в мене є, і печення в мене є, гречаники.
Ну що, дівчата, так, кожній по часничині.
Ходіть по куткам. Тому я й поклав оту шаблю, шаблю козака Мамая, аби наш гонор, наша лицарська честь не вмерла по обох берегах Дніпра, аби ми міцно стояли обома дужими козацькими ногами. Де там ці стріли гартовані, щоб вороги нас боялися, щоб наша доля знесла, лук, стріли, шабля самого пана гетьмана, щоб вона нас захистила. Я сподіваюся, що наша українська родина, велика родина від Зелених Карпат і до Синього Дону, сьогодні спільно з нами, з козацьким селищем Мамаєва Слобода, сяде за великий незримий стіл, і там на Печерських пагорбах, і там десь на полонинах Карпат, і там біля міста Щастя, в степах Донецьких під Дебальцево. Ми всі відчуємо благодать Господню, яка зійшла цього року на нашу землю, бо Христос родився. Славімо Його!
Славімо його!
Дівчата, візьміть по книшу. Так, давай цей до мене. Так, став. От, де її там?
Цей нагору, цей середній.
Так, до мене. Цей. Книж. Цей сюди. О, де там сіль. О, так, сіль. Так, а де там пироги? Так, там. Де й вареники давай.
Несу.
От такий короб. Знатний, важний короб.
Засмажений.
Картопля запечена.
Помідори, огірки, перець, капуста
Та з Голландії привезли. Я з Гречаники, давай так якось сюди їх поставимо. Гречаники.
і таратута.
Таратута, боже, а зараз її вінігретом називають.
Вінігрет, да.
Таратута. А ложки?
Скільки?
От. Дев'ять ложок повинно бути. А скільки в нас там?
Дев'ять.
Дев'ять. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. О, гарна кутя.
А. А!
Гарний буде рік.
Прилип.
Дивіться, які зорі. Ну що,
Щедрий буде, як маку.
слава Україні! Героям слава!
Героям слава!